Всім привіт-привіт! Ви на каналі Lucky Jacky. Не забудьте підписатися і ставте лайк. Сьогодні у мене посилочка. Я дуже її чекав, хоч вона йшла всього 2 дні, але я чекав, мені було так довго, як рік. Ну, хоч було 2 дні. І як думаєте, що це таке? Пишіть, от поки ви ще не знаєте, пишіть в коментарях, як думаєте, що це таке? Так, я почекаю 10 секунд. Один, два. Ну, давайте все, починаємо. Так. І я купив, і мені прийшло металошукач малесенький. Я дивлюсь багато відео, де вони це ходять і золото знаходять, прям кувшинами чи шматок золота якогось. Я теж захотів і купив металошукач. Маленький, звичайно, хотілося великий, але великий не ніде тримати, тому маленький тільки. Так, відкриваємо. Опа. Так, я навіть не знав, коли він прийшов, і потім мені сказав, що він там лежав, я навіть не знав. Секунду. О! Цікаво, що це? Ух, який... Він такий великий! Я його представляв набагато менше. Оце великий. Так, і оце наш сам він. Що тут? А, батарейки, мабуть. Чи вони там вже є? Я пам'ятаю, там було написано, що вони вже лежать. Ага, батарейок нема. Ага, хто ж тобі батарейки буде класти? Чи може вони є, хто знає. Писали, що є батарейки. В наборі писали батарейки. Так. А, все таки є. А, ні, все. А, ре? А, от воно. А, це щось. А, це в карман? А, так, це в походи якісь брати, так в карман покласти, так. На-на-на. А, що так? Так, приступаємо далі. У нас є якийсь шнурочок, не дуже потрібен. Так, спочатку ми покладемо це, щоб його було цікавіше тримати. Чи ні, поки не будемо. Так, я ще не знаю, зараз почекайте, я щось знайду металеве, щоб подивитися, як буде він працювати. Так, я вже знайшов, що треба, от сама батарейка, але чомусь вона закрита. Я не знаю, треба відкривати. Почекайте, заспитаю. Так, його, здається, треба знімати, тому зараз оце зніму якусь плівку. Я боюсь, що якщо це вийде, що її не треба буде знімати, я вже зніму, тому я не сподіваюся, що не треба буде, ну, що і треба буде її зняти, і я не зламаю тільки що куплений цей металошукач. Так, от батарейка наша велика, і ми не знаю як. Мінус плюс. А де мінус? Мінус плюс. Тут мінус. Так, здається так. Все, вставили. Я не знаю, як він вставляється просто. Так. Мені трішки страшно. Фу, такий металошукач, що ж буде, якщо не вийде? Так. Та в нас вийшло. Отак. Він, ну, поки нічого не робить. Угу. Так, я приніс декілька всяких ключі там всякі, от таке приніс. Якісь монетки, може вони вийдуть. Так. Вмикаю!
Чо? Ого, як цікаво! Ого! Ого! Прикол. Ха! А ну. Клас! А як вимкнуть? А. А. Бачите, тут є, зрозумів, тут я беру монетку, і тут є, здається, я читав три варіанти чи чотири. Перший варіант — це отакий. Ой, а де? А. Бачите? Вам, мабуть, не чутно, це такі от, ну, в нього нема звуку. І таке, пу, таке робить. А ну-ка. Що? Він що, не робить через коробку? Так, ну. Чи може це просто слабість маленька? Бачите, є варіант, коли такий піщить, так піск. Так. Так, тут нічого не прикручено. Ну, то ще легкотня, тільки одна кнопка. Так, я зрозумів, що можна ще. А, можна так? А. Чо? Ау, так. Так, щось. Так. Ого. А ще знаєте, що я от побачила? Вони писали в самій рекламі, що він може дістати за 23 сантиметри, вони казали. А я от беру і, наприклад, отак от давайте. Бачите, в руці воно робить. А якщо отак, бачите? Ну, не знаю, як воно буде працювати. Реально, треба буде щось реально спробувати таке. Але от, якщо, от, наприклад, я візьму монетку і от покладу її отак під коробкою, от, як би показати, от тут монетка, ой, отут буде монетка, і під нею я от так візьму отак. Я буду отак зроблю зверху, нічого не буде. А якщо збоку, збоку нічого. Як? Бачите, воно працює тільки коли ти отак. Тоді воно працює. А коли ти отак, в кулці, наприклад, воно не. А, ну трішки, але так, слабоватенько. Ага. Отакий от прилад. Я та все мені цікаво, але от я не знаю, як його вмикати. Оце я не знаю. Тому, мабуть, коли буду вмикати, буду просто батарейки якось там. Ну, це спробуємо. Так, давайте щось там, щоб спробувати. Так.
А може прижать? А, зрозумів. Ну, зрозумів, але ну а ну. А в мене тут якраз от, там є монетки, я заскладую їх чомусь, як не знаю, чому як в касі складу монетки, я хочу зараз спробувати. А чо? А от. Ого. Ні, мені більше подобається цей звук. Це ще таке. Ну, крута річ. Не треба прижати. Так, ну я вам ну, рекомендую такий брати. От я навіть його бачу в Амазоні. Не знаю, як в інших сайтах, але в Амазоні. Може, таких дуже мало, один-два було тільки таких. От бачите, такі тут фіолетовенькі, от по ньому я запам'ятав. І, ну, такі, якщо ви трішки там тільки хочете спробувати шукати щось, то це може й добра реч. Але якщо ви хочете реально прям кудись піти там в скали, шукати там якісь там козацькі ці монети, то я навіть не знаю, буде чи воно робити таке. Ну, я ставлю. Давайте. Давайте. Ну. Давайте вони просто нам сказали, що 23 сантиметри під землею, а воно ще не робить. Тому давайте 4 з 5. От тут буде 4 з 5. Я ставлю цьому приладу 4 з 5. Так, я вам покажу ще коробку, щоб ви запам'ятали. Отаке. Ні, ні, от краще. Все, 4 з 5. Все, добре. Добрий і великий. Я ж не думаю, що він такий великий. Я дивився на сайті, він мені отаким здавався. Ні, ви що, він буде отаким. Ну, це добре, але там. А, ось ще якісь щось. Бачите, не видно, але на цьому якась така щось чорненька штучка, вона трішки заважає. Оце мені не подобається. Це, знаєте скільки? 3, 5, 3, ні, все-таки не 4 бали, а 3,5 балів. От, 3,5 балів. Це точна оцінка. 3,5 балів із 5. Тому що мені оце от не подобається. Воно найважливіше, а там щось оце чорне, воно не стирається. Так. І на цьому ми будемо закінчувати. Всім до побачення! Так, я вже пішов шукати скарби і чекайте наступних відео. Може, я зніму, які ж скарби нас знайшов. <laughs> До побачення! Ву!